Чи варто купляти бездокову техніку у дві тисячі двадцять четвертому? Це буде таке серйозне відео, тому що мотоцикли без документів – це шутки й не хахоньки, це чиєсь життя і, і все тому так, ну, і серйозно, якби. А, ну і ще, як ви там? Надіюсь, у вас все погано. Як ви вже поняли, сьогодні ми затронемо тему про бездокову техніку. Чи варто купувати її у дві тисячі двадцять третьому році? У році великих досягнень і технологій, везде камери, умні поліцейські, ну і ще камери навкруги, а ще відеоспостереження, яке вас може замітити на літровій каві без номерів і без шолома. Ну, з плюсами завершено. Тепер до мінусів. Підписуйтесь. Я впевнений, що це відео дивляться не тупі люди, а значить пояснювати, що це таке мотоцикл без документів, немає смислу. А значить, це чудова нагода пояснити вам, що це таке мотоцикл без документів. Записуйте. Це мотоцикл, який лишили вечором на парковці коло дому престарілих, ну а потім до нього під'їхали чели на чорному бусі і забрали цей мотоцикл собі, щоби потім вернути. Таким образом він і покидає рідні міста і країну, щоби потім люди, які мають три тисячі доларів, дали за оренду цього мотоцикла, щоб покататись. Купувати такі мотоцикли погана ідея, тому що це чиста лотерея на то, як ти проведеш свої майбутні дні. Якщо цей мотоцикл крадений, а це у більшості випадках так і є, то є шанси від'їхати в міста, де тільки сирий бетон. На стройку, то есть. Ну або ти не розрахуєш свої фінанси і його просто не купиш. Ну, оба варіанти чудові. Причин, чому мотоцикл лишився без паспорта, є безліч. Хтось ті документи пропив казино, хтось їх загубив, а якийсь мотоцикл був ввезений незаконно. Но самі популярні версії, чому мотоцикл без документів, так це те, що він крадений. І все. Ви просто уявіть, встаєш кожен день на роботу о третій ранку з синіми очима, по собі знаю. Ідеш, робиш роботу до двадцяти чотирьох нуль нуль, щоб заробити грошей на бажаний ліфан, щоб заробити грошей на бажаний мотоцикл своєї мрії, на якийсь Дугаті, і ти досягаєш своєї цілі. Після вечірніх покатушок на своєму новому байку ти лишаєш його на парковці біля свого дому і йдеш відпочивати. На ранок стаєш і бачиш, що його у тебе позичили, вкрали. І от що тоді? А потім ти в Україні купляєш мотоцикл без документів, не знаючи його долі, їдеш довольний кататись. І коли тебе спиняють поліцейські, ти злишся або пробуєш договоритись з ними. І так питання: хто в цій ситуації жертва? Ну, я й сам не знаю, тому що мені ніхто не сказав. Досить цих історій. Уявіть, ви їдете після покупки на цім мотоциклі додому. Ви щасливий чи щаслива як ніколи. І тут вдруг звук мотора міняється в худшу сторону, як у мопеда, як у велосипеда, як у тебе живіт після шаурми із переходу. І що ти будеш робити в такій ситуації? Так, єдиним правильним рішенням це буде позвонити в поліцію і сказати, що вам, ну, що вам продали бракований товар, і що вообще вас надурили. От в кінці кінців в тюрмі будете і виясняти невиясняєме.
Да, хто би міг устояти перед таким мотоциклом?
Літр. Думаю, такий мотоцикл можна би було ще купити, наприклад, мені для відео, тому що можна знімати з ним абсолютно все, що може прийти в голову, і не буде його жалко. три-чотири тисячі доларів за літра. Ну, нормально так. Я навів тільки один приклад, в якому разі цей мотоцикл може принести якусь пользу. Більше мені в голову нічого не може прийти, бо ну, він без документів, він просто небезпечний.
Часто мотоцикли без документів купують в районі трьох-чотирьох тисяч доларів. В основному це більш-менш старі моделі. Ну от, будь ласка, Suzuki дві тисячі двадцять першого року, ну то есть новий мотик, всього лише за три тисячі вісімсот. Но в описі сказано, що він не розмитнений. Так що я прощаю. На O L X, під який мотоцикл не зайди, везде пишуть, що мотоцикл просто не розмитнений. Але б краще писали, що він без документів, покупців було би більше. І мені, як допустим, клієнту, треба просто повірити на слово, що він не розмитнений. Ну а потім при купівлі з'ясується, що і документів нема, і все, кінець. Ось до прикладу Yamaha. Не обична, а літрова. Продається тільки за три тисячі доларів. Фоток заднього виду немає, і от що про це думати? В об'яві пише, що вона не розмитнена, а значить, діло пахне криміналом. Якщо і є гроші на цей мотоцикл, то краще сто раз перепитати, де на нього документи і звідки вони його взяли. Але хоча продавці і так повинні все розповісти. І взагалі, чесно кажучи, замість бездокового мотоцикла раджу взяти айфона п'ятнадцятого. Буде більше пользи і, ну, наприклад, ти просто виживеш. А тепер то, за чим ви сюди і прийшли. Моя думка про ці бездокові мотоцикли. Якщо ти маєш бажання навалювати тільки в лісі, то такий мотоцикл для тебе, ну, нормальний варіант. Бо я просто не можу навіть уявити, щоб купити такий мотоцикл, їхати ним по дорогах і ні одного разу та не пійматися. І ти, напевно, думаєш, що це цілком реально, ні разу не натрапити на поліцію. Ну, то ось вам один скрін для вашої впевненості. Ну, що ще тут казати, задоволення від такої техніки, думаю, буде вкрай мало. Виїжджаючи ним на дорогу, постійно боячись Рено Дастера, таке собі діло. Уявим, що ти їздиш на ньому і тут назустріч патрульні. Втекти від них це діло не дуже легке. Треба бути дуже сильно впевненим в собі, бо прийдеться їхати зі швидкістю плюс-мінус двісті кілометрів в час і нігде не розвалитись на ньому. Чи зможеш ти так? Ну, думаю, що окрім тебе ніхто краще знати не може. Обов'язково напишіть зараз в коменти свою думку про бездокову мототехніку, тому що думка соціума важна. А ще обов'язково натисни на кнопку підписки, даби не пропустити всі важливі відео. Дякую всім, хто послухав, бо нас, до речі, вже є тисяча п'ятсот людей, а це дуже круто. Таке треба відмічати. Ще ви можете просто заглянути в мій телеграм-канал про мотоцикли, думаю, вам там сподобається. Ну і на цім все. Очікуйте нові відео. З вами був головний мотоексперт України KETMAIB. Bye.